Розклад для близнюків на наступний тиждень. Є велика ймовірність того, що ваша фінансова сфера наступного тижня потрапить в період якогось застою. Ну, можливо, ваш бізнес чи бізнес вашої компанії має сезонний характер і зараз не сезон. Немає клієнтів, немає роботи, а отже і фінансова сфера також не надто дуже хороша, бо немає прибутку. Стосовно вашого здоров'я є імовірність якогось захворювання. І швидше за все в цьому захворюванні, в тому, що ви почуватиметеся не надто гарно, ви будете винні самі. Бо чи то ви взагалі така людина, чи то так складеться наступний тиждень, що буде забагато алкоголю, а можливо навіть і наркотичних речовин. І це і зашкодить вашому здоров'ю. Ну, як мінімум, може бути похмілля через те, що ви забагато випили. А якщо вже так по-серйозному, то можуть і розвинутися якісь захворювання, які є наслідком зловживання алкоголя чи наркотиків. Романтичні стосунки, на жаль, наступного тижня також не порадують. Якась буде холодність, якесь відчуження буде між вами. Вона сама собі, він сам собі. І навіть якщо ви будете одночасно на одній площині, поряд сидітимете, лежатимете, щось робитимете, але при цьому кожен із вас буде в своєму мирку. Кожен із вас сам по собі. Ви наче і разом, але в той же час немає ні теплоти, ні взаємності, ні щирості. Просто немов дві чужих людини поряд. Зате відпочинок буде якимсь класним, легким, спонтанним. Щось ви затієте на відпочинку таке, що ви ніколи не пробували. Причому от дійсно спонтанно. А давай поїду, а давай полечу, а давай підіймуся, а давай щось зроблю. Чи з якимись людьми познайомитися, характер цих людей, можливо, взагалі не з тих, з якими ви спілкуєтесь зазвичай. Чи поїдете в якесь місце, куди ви зазвичай не їздите. Чи спробуєте якесь хобі, на яке ви раніше навіть не звертали уваги. Просто щось ось захочеться в моменті, і ви оте, що захотілося, зробите, і будете мати чудові позитивні емоції, що як класно, що вам от захотілося щось зробити, захотілося відпочити саме так. І ви дійсно так відпочили, і цей відпочинок вас надихнув, задовольнив. І ви будете дуже задоволені своїм відпочинком наступного тижня.